Доброго дня, шановні ерудити, доброго вам здоров'ячка, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Це перше відео на моєму каналі Neptune T V, і мені хочеться першим відео зняти пояснення, чому я саме його так назвала. Тож дозвольте мені вам дещо розказати про планету Нептун саме в астрології. Нептун в астрології – планета ілюзій, натхнення і трансцендентного досвіду. Нептун – це вища октава Венери, загадкова і ефемерна планета, що відповідає за все, що виходить за межі матеріального світу. Це символ містики, мрій, інтуїцій, а також ілюзій, самообману і залежностей. Його енергія тече як вода, невловима, мінлива, проникає крізь межі логіки та реальності. Ось деякі сфери впливу Нептуну. Змінені стани свідомості. Наприклад, Нептун керує медитаціями, снами, транс, трансовими станами, містичними переживаннями, откровеннями. Він відкриває двері до несвідомого, до колективного підсвідомого Юнга. Або, наприклад, залежності та втеча від реальності. Нептун – це планета втечі. Алкоголь, певні речовини, фанатичну віру, ілюзорні ідеали. Люди з сильно вираженим Нептуном можуть мати труднощі з відчуттям меж, впадати в самообман чи жертвувати собою заради чогось вищого. Або творчість і мистецтво. Нептун – покровитель музики, кіно, поезії, візуального мистецтва. Через нього народжується натхнення, коли художник стає каналом, через який тече божественне. Або магія і езотерика. Це планета тонких світів, астральної реальності, інтуїтивного знання. Вона пов'язана з ясновиденням, медіумізмом, чарівництвом, молитвою, ритуалами. Або ще інша сфера впливу Нептуну – це безумовна любов і співчуття. У своїй найвищій формі Нептун – це самопожертва, милосердя, духовна любов, що не вимагає нічого натомість. У світлі це музика сфер, містичний досвід єдності, натхнення і творчість, милосердя і віра. У тіні це ілюзії, самообман, розмиті межі, залежність, психологічна нестабільність, рятівний комплекс або втеча у фантазії. Якщо у натальній карти Нептун показує, де ми розчиняємось, де ми можемо мріяти, вірити в дива або ж втрачати орієнтири, його аспекти до різних планет вказують, як саме проявляється наш зв'язок з містичним і несвідомим.
Всього три минути, три хвилини я вам розказала про те, що це за планета така Нептун саме в астрології. І я думаю, тепер у вас з'явилося краще розуміння того, чому саме я назвала свій канал Neptune T V. Тому що ті теми, які були вище перераховані мною в цьому відео і в описі каналу, і навіть більше, я хочу затрагувати в своїх відео на цьому каналі і ділитися з вами своїми думками стосовно тих чи інших, назвемо це так умовно, нептуновських тем в лапках. Я вам дякую, шановні глядачі, бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До нових зустрічей на моєму каналі.